Чи можна зайнятися дропшипінгом з $0 в кишені? В принципі, можна, але є певні нюанси, про які ми сьогодні поговоримо. Я дам покроковий план, як можна стартанути в Shopify дропшипінгу з мінімальними вкладеннями. І так, друзі, зараз коротко нагадаю вам про те, як працює Shopify дропшипінг. Є ви та ваш магазин на Shopify, є клієнт та є постачальник. Клієнт замовляє продукт у вашому магазині, автоматично замовлення передається вашому постачальнику, постачальник відправляє продукт вашому клієнту. В такому випадку всі задоволені. Ви, які отримали маржинальність на продажі вашого продукту за різницю закупівельної вартості у постачальника і вашої націнки, клієнт отримав своє замовлення, яке хотів, постачальник теж заробив, тому що у нього теж є своя націнка на закупівельній вартості продукту. Таким чином, ситуація він-він, коли всі задоволені. Ну що ж, друзі, а тепер давайте перейдемо до хардкору, де ми будемо з мінімальними вкладеннями, буквально з декількома доларами в кишені, запускати наш Shopify магазин та використовувати безкоштовні джерела трафіку, про які ми сьогодні поговоримо. А перед тим, як я перейду до основної частини, раджу вам підписатись на наш канал, поставити лайк цьому відео, поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Переходимо на Shopify і дивимось прайсинг, друзі. Зараз діє дуже крута акція. У нас перші 3 місяці на Shopify вони за $1, а 3 місяців для запуску магазина це отак з головою. Всі наступні місяці $32 на місяць. Ну, я вважаю, що це нормально, якщо вже запустились, маєте якусь оборотку, можна виділяти $32. І так, у нас є $1 на місяць, нам буде вартувати Shopify магазин. Нам підійде самий простий basic тариф. Супер, з цим ми розібрались. Давайте запишемо собі десь або тримаємо в голові, у нас $1 на Shopify. Наступне, що нам потрібно? Нам потрібно створити сам магазин. Сам Shopify безкоштовний, Shopify є теми. Теми є платні, є безкоштовні теми. Я вам раджу використовувати безкоштовні теми, тому що платна тема коштує, ну, мінімум там $180 одна. Якщо ми говоримо про безкоштовні теми, до прикладу, які це можуть бути теми? От у нас є Popular Free Themes, у нас тут є, якщо не помиляюсь, 9 чи 12 безкоштовних тем. 12 тем у нас є безкоштовних, зараз розкажу про мої найулюбленіші. І так, найулюбленіша безкоштовна тема, з якою можна спокійно стартувати, вона буде працювати, вона буде конвертити, це тема Sense або тема Dawn. Де наш Dawn? Де наш Dawn? Ага, Dawn вже немає у нас. Нічого собі, друзі. А, ні, є Dawn, перепрошую, є Dawn. Тобто ось ці дві теми, Sense та Dawn, найкрутіші теми для старту. Друзі, говорити про платні теми я тут не буду розповідати, тому що у нас сьогодні хардкор, у нас сьогодні бомж-пакет, ми без грошей будемо запускатись. А дивіться ціни на платні теми, там $150, це тест одного продукту, використовуючи платний трафік. Коротше, типу, не варто, не варто. Так, розібрались з безкоштовними темами, все дуже просто. Встановлюємо цю тему в наш магазин, до прикладу, тему Sense, натискаємо кнопочку Try Theme. Супер, тема у нас встановилась в магазині, от вона у нас є, тема Sense. Безкоштовно, в принципі, збираємо наш магазин по нашому якомусь відео. Наш гайд у нас є по створенню Shopify магазину, з'явиться посилання ось тут. Буквально за 1,5 години можна по моїм інструкціям зібрати магазин на Shopify. Запрошую тебе на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де ми розберемо, що таке цей Shopify дропшипінг та де тут гроші, як правильно шукати продукти, як правильно обрати нішу, як створювати інтернет-магазин на Shopify для дропшипінгу, як автоматизовувати процеси передачі замовлення нашому постачальнику та як масштабувати рекламні кампанії в Фейсбуці до 100 тисяч доларів на місяць. Посилання під цим відео. Реєструйся. Що після цього? Які у нас ще є витрати тут? Ну, незважаючи то, яку нішу ви вибрали взагалі, вам треба буде купити домен. Домен можна купляти як на сайті GoDaddy. Переходимо на сайт, дивимось і підключаємо там самий безкоштовний домен. Вони тут по декілька доларів коштують. Давайте, наприклад, Voodoo Babich. Voodoo Babich. Дивимося, скільки буде коштувати домен Voodoo Babich. Так, дивіться, у нас він за перший рік коштує 440 гривень. Це в нас 12 доларів коштує домен. Можна тут знайти щось і дешевше. Дивіться, домен shop можна купити всього за 1 долар. Домен co можна купити за 5 гривень, ну, на рік взагалі, друзі. Дивіться, насправді дуже дешево. За 1 долар можна купити домен shop, який буде відповідати якраз, ну, шопу. Це нормально. Тут понятно, що домен com він трохи краще буде, він трохи трастовіше буде, але у нас сьогодні хардкор. Тому домен shop буде коштувати 1 долар. Запам'ятовуємо, так, 1 долар плюс 1 долар буде вже 2 долари. Супер. Друзі, я ще раджу використовувати деякі Shopify додатки, тому що якщо просто запустити Shopify магазин, ну, це буде класно, він може, в принципі, приносити якісь продажі, але нам треба збільшувати конверсію нашого магазина. Що таке конверсія? Це відсоток людей, які зробили певну дію на вашому сайті. В нашому випадку відслідковування конверсії відбувається на етапі додавання в кошику, тобто конверсія на додавання в кошик, скільки відсотків людей з загального обсягу людей додали в кошик, скільки людей з загального обсягу людей перейшли на сторінку оформлення і скільки відсотків людей перейшли, ну, по суті, на сторінку Thank you page або, по суті, купили наш продукт. Відповідно, на сайт зайшло 100 людей, із них двоє людей купили продукт, конверсія магазину в покупку 2%. Ну, все зрозуміло. Переходимо в Shopify App Store і зараз коротко про додатки, які я рекомендую в нашому хардкор пакеті. Обов'язкові додатки. Це додаток Parcel Panel, Parcel Panel – це додаток для відслідковування замовлень, щоб ваші клієнти, які у вас вже купили продукт, вони могли відслідкувати своє замовлення на спеціальній сторінці Track Your Order. І так, друзі, цей додаток у нас коштує безкоштовно до 20 замовлень на місяць. Якщо ви використовуєте безкоштовний трафік, ну, вам малувато навіть буде, тому що 20 замовлень на місяць – це, ну, дуже мало. От 200 замовлень на місяць, оце ще більш-менш. Якщо ви будете використовувати, ну, ми ще поговоримо про трафік, ну, в принципі, на початку ви можете вибрати 20 замовлень на старті, зрозумієте, що ви пройшли 20 замовлень на місяць, перейдете на наступний тариф. Окей, безкоштовний додаток для початку, для отримання перших продажів безкоштовно, тобто $2 плюс 0 буде $2. Запам'ятовуємо. Наступний додаток – це Shopify Inbox, для того, щоб люди могли у вас на сайті переписуватись. Ну, коротше, задати якесь питання і зразу отримати відповідь. Ну, всі ви бачили ці кружечки на сайтах, де ви заходите, і зразу, якщо якесь є питання по продукту, раз-два, ви написали, вам швидко відповіли. Це дуже важлива штука. От, дивіться, 70% з усіх меседжів в інбоксі з потенційними клієнтами, ну, вони якби конвертуються в покупку. Тобто 70 людей, які вам напишуть в інбокс, вони точно у вас куплять. Це за статистикою Shopify. Тому цей додаток обов'язково додаємо в наш магазин. Для тих, хто ще не зрозумів, як це виглядає, це просто такий онлайн-чат, де ви спілкуєтеся з вашими клієнтами. Відповідно, якщо клієнт пише, у вас є додаток на телефоні Shopify Inbox, ви зразу швидко отримаєте повідомлення, відповідаєте. По суті, це як переписка в Діректі. Додаток коштує, друзі, безкоштовно. Він у нас повністю free, того що він у нас від самого Shopify. Тому у нас виходить $2 плюс $0 плюс $0, виходить $2. Наступний додаток, який я рекомендую, це вже буде платний додаток Vitals. Vitals All-in Marketing інструменти. Це дуже крута штука. Вона у нас, блін, найдорожча, вона коштує $30 на місяць в порівнянні з тим, про що ми говорили перед цим, це $1-2, ну це максимально дорого, але дешевших варіантів, ну, просто ви не знайдете. Тому що в цьому додатку Vitals є понад 40 окремих апок. А я вже рахував для себе, насправді математику складав, якщо ми беремо кожну апку окремо, до прикладу, апка Currency Converter, додаток з відгуками, якщо ми хочемо кастомні відгуки робити, додаток з Trust Badge, додаток з апсейлами якимись. Якщо ми назбираємо їх, в середньому такі додатки коштують по 5, по 10 доларів, то все одно це буде набагато дорожче. Це виходитиме 50-60 доларів, якщо б ми окремо ці всі додатки купляли. А так у нас є Vitals, All-in Marketing, і у нас в ньому є абсолютно все. І відгуки, і апсейли, і бандли. Що таке бандли? Це коли ви пропонуєте людям купити Не один продукт, а два продукти зі знижкою, три продукти зі знижкою. Або поп-апи у нас є. Це коли вилітають поп-апи, що хтось тільки що щось купив. Це дуже круто працює. Коротше, друзі, подивіться. Можна імпортити відгуки з Аліекспреса, Upsell Builder робити, різні подарунки. Можна на сторінці корзини, типу, додавати goals, типу, щоб люди набрали там до $50 буде безкоштовна доставка, або до $150. Це буде провокувати людей робити більше покупок, більше додавати в корзину і збільшувати вам середній чек. Також тут є влаштований вже додаток в цю вартість, там, який записує всі сесії нашого магазину, і ви будете бачити, що кожна людина, яка заходила на ваш сайт, що вона робила, куди вона клацала. І таким чином виправляти, можливо, якісь помилки або зменшувати сторінку, розуміти, на які кнопки частіше клікають і так далі. Також у нас тут є wishlist, який окремо коштує, додаток вішліста, коштує 3 чи 5 доларів. Тобто Sticky Add to Cart, так само купа окремо додатків. Trust Badge – це додаток десь 3-5 доларів коштує. Size Chart – це також додаток, який 3-5 доларів коштує. Тут це все за $30. Друзі, ніякої реклами немає. Побачите, посилання на ці додатки будуть під цим відео, без реферальних лінків взагалі. Просто реально крутий додаток, ми ним користуємось. Тому це $30. Друзі, легка математика, ну не $30, ми рахуємо кожен наш долар. 29,99 плюс 2 долари, це буде 31,99. І на цьому, в принципі, все. Тобто 31,99 вам достатньо вашу інфраструктуру для створення абсолютно робочого, повноцінного Shopify магазину, для того, щоб починати на ньому продавати. І тепер, друзі, які є у нас безкоштовні джерела трафіку, які ми можемо використовувати в нашому Shopify магазині? Перш за все, найперший, типу, найкрутіший спосіб залучення безкоштовного трафіку, де я особисто знаю людей, які робили, роблять 3-5 тисяч доларів в день на безкоштовному трафіку. Тобто, то це тікток, друзі, це органічний трафік в тіктоці, коли ви створюєте декілька тікток аккаунтів в Гео США, і ви створюєте купу вірального контенту, якогось такого цікавого, якогось провокативного, який має резонувати з аудиторією, щоб цій аудиторії хотілося це бачити. Друзі, тому тікток найкраще для цього підійде, там сидить аудиторія, яка готова сприймати віральний контент. Але варто розуміти, що в тіктоці треба продавати якісь унікальні, цікаві, такі незвичні продукти, які якраз можна прикольно креативити і створювати для них багато креативних роликів. Але, друзі, я не хочу багато говорити, я просто вам покажу один цікавий кейс. Ось дивіться, у нас є отакий продукт, який називається Splash Piggy. І от дивіться, як виглядають просто ці всі віральні відео. Свиню розрізали, там якась мука, побили, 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 побили. Що відбувається, незрозуміло. Відкриваємо відео 866к. Просто подивіться на цей відос. <laughs> Ну, <laughs> це дуже смішне. Дивіться, оп.
Ну, зайдіть, типу, в тікток, зараз можете зайти після відео, подивитися, як це виглядає. Подивіться, ну реально, ну смішне. Типа, хочеться собі ту свиню взяти, тако покидати її, подивитися, як вона буде розбиватись, прилипати. Просто гляньте, вони роблять дуже-дуже багато контенту, дуже-дуже багато. І він весь майже однаковий. Тобто, але він набирає по сотні тисяч переглядів. І це дуже-дуже-дуже прикольно. Давайте відкриємо їх магазин і подивимося, наскільки він продає. Дивіться, переходимо. Магазин у нас зроблений на Shopify, все зрозуміло, ніяких питань немає, у нас тут є відгуки. І ця Пеггі коштує 932 гривні, це, якщо я не помиляюсь, десь 25 доларів, якщо, да, приблизно 20-25 доларів, супер. Але я розумію, що, ну, понятно, що вони вже протестували гіпотезу, у них величезна купа трафіку, який генерує величезну кількість продажів, але магазин досить, ну, типу, простий, нічого немає специфічного, такий One Product Store. І в основному, я ж кажу, типу, основне джерело трафіку безкоштовне – це органіка на Тіктоці. Величезна кількість відео, воно залітає, воно віралиться, люди хочуть собі цей продукт, переходять на сторінку, яка це запостила, переходять на Shopify магазин і купляють цей продукт. Є там велика свиня, є маленька свиня. Давайте просто глянемо, скільки коштує ця свиня на AliExpress. Splash Piggy, дивіться, зразу цей продукт у нас тут є. Splash Piggy. Ага. 300, коротше, 300-350 гривень коштує цей продукт, вони його продають за 900 гривень. Тут, якщо перевести в долари, мені якось простіше думати в доларах. Закупівельна вартість цього Splash Piggy 9 доларів, вони його продають за 25 доларів. Друзі, ну, заробляють на продажі 15 доларів, але це не використовуючи платний трафік, там Facebook або Google. Це просто ти сидиш, замовляєш собі цей продукт з AliExpress, кидаєш, записуєш відео, воно прикольно, смішно виглядає і заробляєш на цьому по 15 доларів з продажу. Ну, я вважаю, що кейс дуже-дуже прикольний. Наступні способи, як можна генерувати безкоштовний трафік, це робити колаборації з блогерами закордонними на основі відсотку від продажів. Ви маєте перед цим мати вже робочий кейс. До прикладу, ви вже протестували цей продукт на органіці, він у вас вже класно продається, ви вже знаєте, який контент генерувати, у вас вже йдуть продажі, тобто гіпотеза протестована. Вже з цієї гіпотези ви можете звертатись до блогера і казати: дивись, в мене є отакий класний продукт, він класно продається на органіці. Типу, давай зробимо колаборацію, я тобі буду віддавати відсоток від продажів. Про те, як буде рекламувати блогер, це вже його питання, типу, він має зробити це так, щоб продукт продавався, ну, щоб його аудиторія хотіла це купити. Як можна відслідковувати продажі? Ну, друзі, максимально просто. Ви можете для блогера зробити свій discount-код або якусь UTM-мітку з посиланням, або типу лінк окремий для цього блогера. Ну, типу, в Shopify для цього дуже багато є функцій, за якими блогер, коли виставлятиме цей продукт у себе там в сторіс чи в пості, то типу люди зможуть, верніше в сторіс, то люди зможуть перейти за цим лінком, купити і там використати його промокод. І відповідно ви будете бачити статистику по продажам через блогера і таким чином розраховувати з ним. Дивіться, Зразу кажу, у нас такого досвіду не було, але я знаю людей, є наші знайомі, є друзі, які працювали по такому принципу, і це дійсно робоча схема. Якби це, ну, була якась моя вигадка, я би про це, ну, просто не говорив би. Але це є. Так працюють, це називається інфлюенс-маркетинг. В Shopify є окрема каста людей, які тільки цим і займаються, продають через блогерів. Але ми не прихильники такого способу, ну, не знаю, ну, ми просто, <laughs> типу, маємо гроші, типу, і використовуємо платний трафік. Коротше, нам зручніше з платним трафіком працювати і все. І третій, останній дуже прикольний спосіб залучення трафіку безкоштовного – це контентні проекти. Що це таке, друзі? Це пабліки тематичні, на яких створюється купа, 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 генерується відео, і потім кидаються деякі відео, типу, з продуктами, які ми хочемо продавати. Давайте, ну, не знаю, розкажу про приклад. Створюється паблік, наприклад, це може бути паблік в Інстаграмі з купою шортс, з собаками, з котятами, кошенятами, якимись, типу, якісь смішні відео з собаками. І потім, типу, під шумок докидаються цікаві UGC контент, типу, невеличкі відео, от так як я говорив в TikTok відео, такі віральні відео з певними продуктами для собак. Але дивіться, це гра вдовгу. Вам спочатку треба згенерувати, ну, досить велику кількість, там хоча б 10 тисяч підписників, щоб почало воно вистрелювати. Тобто 10 тисяч підписників, які стабільно дивляться ваші рілси. Рілси. В Інстаграмі у нас рілси, не шорти. І потім їм підкидувати продукти із цієї категорії. Можна обрати один продукт, можна обрати декілька продуктів. Це вже лояльна аудиторія, якій подобається ваші відео. Ця лояльність сприятиме тому, що люди будуть купляти у вас цей продукт. Те саме можна робити в Тіктоці. І ще один приклад – це такий паблік про бізнес-мотивацію. Ми створюємо паблік про бізнес-мотивацію, робимо там купу різних відосів, типу Luxury Life, Millionaires Life, Billionaires Life, і потім вкидаємо туди якісь відео, до прикладу, схожі, типу, в такому стилі відео, не знаю, з якимось там <laughs> ну, фейковими роліксами, типу, фейковими хублотами і так далі, по 30, по 40 доларів, які люди, типу, ну, захочуть собі купляти, бо це якби такий легко можна доторкнутися до того багатого життя. Або якісь там пальоні браслети Cartier. Тобто тут можна продавати копії, репліки, тому що, ну, це не платний трафік, де вас можуть заблокувати. Не знаю, можна також продавати якийсь одяг, типу, в стилі там old money в мільйонерських пабліках. Це теж дуже круто заходить, таких продуктів дуже багато там на Аліекспресі, там по декілька доларів. Але ключовий тут point в тому, що тут не варто продавати дорогі продукти, там із категорії high ticket. Я раджу тут продавати там low ticket, це продукти там до 50 доларів, ну, за ціною продажі. Вони так будуть органічно куплятись. На цьому в мене все. Напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно безкоштовних джерел трафіку. Можливо, у вас є якісь ідеї, кейси, приклади, як ви запускали ваші Shopify-магазини, генерували продажі без вкладень в маркетинг. Напишіть, будь ласка, ваш досвід в коментарях. Ми будемо раді його побачити. На цьому в мене все. З вами був Дмитро, voodooecom. Всім па-па!